Обласна фіскальна служба посилює контроль за виробництвом і обігом підакцизних товарів. З цією метою податківці запровадили операцію «Акциз-2015». Вони відслідковують та виявляють порушників, котрі нелегально здійснюють роздрібну торгівлю алкогольними напоями і тютюновими виробами. В рамках операції вилучено підакцизних товарів на суму понад мільйон гривень, а також припинено діяльність двох незаконних виробництв лікеро-горілчаних виробів. Окрім цього, відкрито 5 кримінальних проваджень у сфері незаконного обігу підакцизних товарів.
В рамках операції «Акциз» нами проведено 70 перевірок у сфері виробництва і обігу підакцизних товарів, внаслідок чого виявлено 31 правопорушення. Як результат, донараховано 89 тисяч до бюджету. І з цих вже донарахованих штрафних санкцій до бюджету надійшло 77,1 тисячі гривень і анульовано одну ліцензію платнику.
Незаконному виготовленню паливно-мастильних матеріалів і скрапленого газу податківці протидіють в рамках операції «Нафтопродукт-2015». Під час перевірок суб'єктів господарювання, котрі здійснюють реалізацію нафтопродуктів через мережу автозаправок, виявлено три правопорушення.
З незаконного обігу вилучено 32 тонни паливно-мастильних матеріалів на суму 631 тисячу гривень і зареєстроване кримінальне впровадження. У нас є два таких платники, які ввозили на територію нашої області під виглядом платформату, реформату, можливо, нафтопродукти, але зараз ведеться слідство.
Враховуючи ситуацію на ринку підакцизних товарів, податківці закликають громадськість спільно протидіяти незаконній діяльності на Прикарпатті, адже це значні втрати коштів, які б могли поповнити місцеві бюджети. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.